Легенда. Як козаків випробовували на Січі. Як приходив хтось у Січ, то запорожці випробовували міру його спритності. Накажуть йому варити куліш, розкажуть як, застережуть, щоб не сирий був і не перекипів, а самі йдуть, наче косити. Парубкові наказують: коли зготуєш, то виходь на могилу і клич нас. Ми почуємо та й пойдемо. Залізуть козаки в очерет і лежать. Ото хлопець зварить куліш, виходить на могилу, починає кликати. Вони чують та не відгукуються. Кличе він їх, кличе, а тоді в сльози. Козаки лежать у траві, чують усе це і кажуть: ні, це не наш. Тоді повернуться в курінь, дадуть тому хлопцеві коня і грошей на дорогу і скажуть: іди собі, нам таких не треба. А котрий хлопець вдасться спритний та кмітливий, то, вийшовши на могилу, кликне разів зо два, а як не відгукнуться, то він сам іде куліш їсти, та ще й вдарить гопака і пісні затягне. Тоді запорожці йдуть до куреня, а він їм: де вас чорти носили, панове? Кликав я вас, кликав, та й захрип. Тоді, щоб не вистиг куліш, почав сам їсти. Перезирнуться запорожці та й скажуть: вставай, хлопче, тепер ти рівний нам козак, і приймають парубка до свого товариства.